Добрий ранок всім, друзі. Ось о, наша тушоночка, достали. Ось, да, бачите, вона ще не застила, але вже прохолодна, вже все. Ось. Ось ця, дивіться, яка гарна тушоночка. Зараз будемо прибирати її в холодильник. Тому все добре. Дякуємо за вчорашні коментарі. <laughs> Комусь сподобалось. Да, насправді вона натуральна. Своє, як кажуть, своє м'ясо, своє, знаєте, як сам зробив, знаєш, що зробив, знаєш, що тут туди кинув. Власноруч різав ці кусочки. Кусочки, до речі, невеликі. три на три, три, чотири на три, отакі, коротше говоря, невеличкі. Того разу ми робили крупніше, а цей раз спробували зробити менше. Ну, я так вважаю, що нема значення, який, які кусочки робити. Тому дякуємо всім за перегляди і за лайки, за коментарі. Та зараз підемо на двір. Да, бачите, яке подвір'я у нас мокре, все у нас мокро. Йдуть дощі. Да. Курочка моя гуляє. Що, гуляєш, да? Розносиш мені грязюку? Але що? Хай трохи гуляє. Не можу нічого робити. Ну як, я то, звичайно, можу, але самі розумієте. За того, що у нас холодна погода, бачите, тюльпани досі ще є, слава Богу, але хм, з одної сторони добре, а з іншої сторони, дивіться, який здоровенний, бачите? Здоровий який. Шикарні тюльпанчики. Дивіться, які гарні. Так, це в мене виноградик, дивіться. Це ж я думав кропити виноград, бачите, що робиться. Ще він досі маленький, десь досі ще маленький, ще навіть скільки? Раз, дивіться, раз, два, три. Трохи переверну, бачите. Раз, два, три. Три нормальних лісточка тільки. Ще досі малий виноград. Ось інший зараз.
Цей виноград взагалі в мене тільки стартує. Ось. Цей виноград взагалі, бачите, який тільки-тільки, тільки-тільки, тільки-тільки набухають і починають розпускатися. Так. Було б сонечко, було б уже набагато краще, бачите. Ось. Зараз я вам покажу. З цієї сторони, бачите. Тобто, раз, два, три. Три лісточка, і це ще не той, не той розмір їх. Ну, бачите, як чого хлопці і кажуть, виноградарі, і говорять, що у кожного в свій час кропіння. Ось бачите, тут трохи він в затишку, і вже гарний лист уже можна було б покропити. Е, до речі, хотів кропити Тіовіт Джет, але щось, напевно, буду чекати ще. Ось. Дивіться, покажу вам моє перше, перше, як кажуть, плоди свого труда. Дивіться, це вперше в мене вдалося. Я то, того року пробував причепити. Ось, і не вийшло нічого. Напевно, щось не так зробив. А цього року, дивіться, все вийшло, все йде. Це у мене суперник. Той, що я купляв череночки у Геннадія. Ось, дивіться. А ну, подивимося тут у мене цю прищепу, причепу, чи як правильно сказати. Ну тут ще не, ще не. І напевно, що та, щось, бачите, дуже слабо. Курочка, що ти прийшла сюди, диви? Позує вона мені ходить тут. Бачите? Ну трохи набухає, звісно, але тут уже воно за... засохло, як кажуть, сохне, бачите? Ну подивимося, може дасть Бог якраз. Боже, поможи, як кажуть. Щоб у мене все вийшло, бо хочеться ж, хочеться ж мати. Це у мене, до речі, е, як це американські оці сорти. Це аватар у мене, да, згадав, бо думаю, як же ж це він зветься, аватар. Ось. Ці, бачите, теж тільки-тільки йдуть, тільки-тільки починають. Коротше, да.
Ой, що вам казати? Що вам казати? Погода така, весна, бачите, що вітер наробив мені. Що це робиться? Я прикриваю, буває, буває щось треба прикрити, бо ось, бачите, у мене тут водичка. Ось, тут у мене виноградик. О, хтось мені там щось клацає. Бачите, да, виноградик. Ось, але не все так, як кажуть, просто. Не все так просто. Треба було б, звісно, покропити його, але він ще геть, геть досі малий. Можливо, можливо, щось буду. Ну, дай Бог, говорять, що ще пару днів і все, і буде кінець оцим дощам. Тут, тут, до речі, гарний виноградик уже, бачите, вже листочки такі гарні пустилися. Дивіться, яке листя. І цей такий виноград у мене такий аж, аж горить, наче червоне таке листя. <laughs> Такий в мене. Дивіться, бачите, аж наче аж, аж червоний. А зато цей зелений. Цікаво. Зелений, і він починає вже випускати кашку. Дивіться, яка. Ти манюня моя, гарнюня моя. Але бачите, ось десь почечка знову лізе. Я її вберу. Тут так само лізе почечка. Бачите, проходив норміровку. І все одно воно лізе, лізе десь весна, все. Все пахне, все квітне. Ой, красота. Боже, дай нам миру. Боже, це все завершилось, закінчилося. О, да, все. Красота оця. Збережи Господь. До речі, були примор, приморозки оці. Я нічого не прикривав. Ні то, що я там залінувався цим чи ще щось. Просто у нас, слава Богу, приморозки були такі поверхні, і воно все нормально пройшло у нас, все хорошо. Тут ось теж, бачите, лізе. Вбираю, він не нужен. Тут усього, бачите. Це якщо, припустимо, хочемо обновити, то можна цю оставити, і вона піде, і ми її можемо сюди, сюди запустити такого по цьому, по першій проволоки, кажуть у мене, бачите, тут не проволока, у мене тут о, така. Можна запустити, звичайно.
Це вже куст у мене год шість, мабуть, п'ять. То він такий гарний, я його оставив. Бачите, тут навіть дві лози оставив, чого то, що, бо ну, тяне він нормально і оставляю по одній грозді на лозі і виходить то, що треба. Ось тут, бачите, на, як, як обично залишають дві частинки і кажуть плодоношення і заміщення одна. Ну, побачимо. Побачимо, що воно, як воно буде. Взагалі-то я хотів, вже я розказував, я побачив одного. Він займається вином. Хлопець, він винний виноград у нього, але в нього є і такий столовий. І він робить, ось вийшла одна бубочка, оця вийшла, пішла лоза, і тоді він її обрізає на дві почки, так само цю на дві почки, так само цю на дві почки, тоді вже після того, після збору врожаю, тобто зрозуміли, да? Залишає не одну оцю, а на оцій старій деревині оставляє по два на кожному, на кожній лозі по дві почки. І тоді вже тут іде дві, тут уже дві, тут іде дві. І, коротше, він уже так формує. І каже, що доволі хорошо виходить. І, і немає такого росту великого. Бо я так зазвичай же ж ми виноградарі думаємо, що воно ж ну, розростеться багато, дуже багато його буде. Тому не знаю, може і спробую на якомусь окремому кустику таке собі зробити. Ось, ось іще хочу. Цей у мене кустик пішов теж. Це ягодка синя. Як це вона? Борувка <laughs> по-польськи називається борувка. Синь, синя така ягода. Як, як згадав, борувка, так вона в мене і борувка і є. О, так, а тут у мене колесо. Одне, друге, третє. Тут ще четверте, тут ці я формую, ще не, непонятно, що з ними буде. І все, збираємо водичку. Теж може буде потрібно буде, бо зараз, знаєте, зараз дощі, а тоді буде сонце пекти, хто його знає. Тому, хозяюшка, ти за мною ходиш, да? Ходиш за мною? Перевіряє, чи я добре все говорю, чи я гарно все показує, чи все я зрозумів правильно. <laughs> Це в мене киця ще вдома сидить. Вона теж ходить за мною, ну, за нами ходить, де ми, там і вони. <laughs> Так що таке. Це у нас чесночок. Клубничка наша цвіте. Я туди вже не буду йти, бо там дуже така грязько, короче говоря, не буду я туди лізти. Картопельку посадили ми. Зараз покажу, що у нас там відбувається. Картопельку посадили, а курочка ходить, шкарябається. Приходжу я, картопля лежить вигорнута. <laughs> Ти що, кажу. Вона аж бідно зморщилася. Я її загорнув, звісно, зараз дощі, то думаю, дасть Бог, все буде. Так що да, такі діла. Нічого не можна робити на городі, бо дощі, коротше, заливають. Ой, так. Да. Покажу вам ще свою красоту. Свою красоту, яблуньки. Та там уже скоро треба буде перекопувати зелень в парничку. Да, так що таке. Тут цибуля у мене, бачите. Так. Воду збираємо. Ну, скільки є там, це ж не, не все, понятно, що <laughs> все не збереш. Ось, але виручає, до речі, я вам хочу сказати. Це ж вода чиста виходить, бо у мене вода зі скважини, ну, так як і всіх, йде не дуже чисто. Стоять фільтри, але ж на огород я теж не буду фільтри портити, знаєте як. Це дуже, дуже накладно вийде. Друзі, хочу закінчити своє відео на цьому своєму квітничку. Побажати всім гарного дня, мирного неба, скорішого закінчення війни. І нехай все у вас буде добре. Миру вам. Любіть один одного, цінуйте один одного, бо любов – це рішення. Потрібно приймати правильне рішення. Якщо ви вже прийняли рішення, то йдіть з цим рішенням до кінця, щоб не трапилося. Любіть один одного, любіть країну, любіть своїх дітей, любіть, любіть людей.
А насамперед полюбіть Бога, бо тільки Він може нам допомогти. Звертайтесь до Нього. Всім мира, друзі.